Що відбувається в точках, до яких прикута увага всього світу на Донеччині, будемо більше говорити із головою Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іваном Тимочком. Він до нас доєднується скайпом із Донеччини. Пане Іване, вітаємо вас. Слава Україні!
Слава Україні!
Слави, радий бачити вас.
І ми вас.
І ми вас раді бачити. То яка ситуація на Донеччині? Розкажіть детальніше із тих полів, де ви зараз перебуваєте.
Власне, зараз проведена певна ротація у місті Бахмут, навіть не ротація, а доповнення нашими військами і, умовно кажучи, насичення військами, спеціальними підрозділами, і які виконують зараз спеціальні завдання, якщо це брати Бахмутський напрямок, бо у нас всіх увага прикута тільки до міста Бахмут, але насправді це є значно ширша лінія. І також певні бої відбуваються в досить певні такі серйозній інтенсивності, це є Мар'їнський напрямок. Але щоб казати, щоб якісь переміни такі масштабного плану на даному етапі ще не відбулися, бої відбуваються з тою інтенсивністю, що відбувалися найближчий тиждень. Просто можемо говорити про те, що наступ ворога на Бахмутському напрямку все-таки зупинений, і зараз проводяться контрударні заходи.
Ширша лінія – це скільки? Приблизно 120 кілометрів?
По різних підрахунках, але в цьому напрямку бої ведуться десь наполовину, у межах 40-50 кілометрів, бо ворог, якщо би не проводить такі повномасштабні лобові атаки самого Бахмуту, але намагається оточити з двох сторін.
Командувач сухопутних військ Олександр Сирський заявив сьогодні знову про те, що актуальність отримання Бахмуту знову ж таки зростає. Я процитую: «Кожен день оборони міста дозволяє нам виграти час для підготовки резервів і підготуватися до майбутніх наступальних операцій». Водночас ми чуємо заяву керівника НАТО Єнса Столтенберга про те, що можливо, може статися таке, що у якійсь найближчій перспективі Збройним силам України доведеться вийти із Бахмуту і, цитуючи Столтенберга, Бахмут може впасти. Для чого такі заяви і як це корелюється із заявами командувача сухопутних військ ЗСУ?
Командувачу все одно більше видно, бо він навіть і вчора, і він буквально через день-два приїжджає безпосередньо на місце, і він бачить обстановку, умовно кажучи, в реальному часі. Це є перший момент. Другий момент – те, що на підсилення прибули деякі підрозділи, які навіть проходили навчання за кордоном і були навчені ведення боїв у власних міських умовах.
Тому казати про те, що Бахмут має впасти, він в будь-якому випадку не впаде, навіть якщо війська вийдуть, бо своє завдання, правильно було сказано, він вже виконав. Він відтягнув ворожі сили і ба більше після того, як ми бачили, що ворог окупував Попасну, там Лисичанськ, розрахунок був на те, щоб через Бахмут вийти на Слов'янськ, Краматорськ. Ну, ми вже бачимо точно, він уже в будь-якому випадку не здійсненний, навіть якщо вони зможуть витиснити наші війська, чисто гіпотетично, якщо вони зможуть витиснути з Бахмуту, це означає, що ми просто вийдемо на нові лінії і бої будуть продовжуватися далі. Тобто якихось змін різких воно не принесе.
Пане Іване, от зараз ми продовжимо аналізувати ситуацію на фронті, але сьогодні день народження великого кобзаря Тараса Шевченка, і він, як ніхто, вчив у своїх творах боротися за власну волю. Який ваш улюблений вірш Шевченка?
<laughs> Ну, напевне, Кавказ, як там, як ніде, знаєте, власне, про війну Росії з горцями, і ми бачимо вже протягом 200 років, історія не зміняється, агресор, який був, так і лишився. І оці от слова, що лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові, напоїть всіх імператорів весталу з дітьми і внуками, втопить в сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а материнських гірських сліз, а батькових старих, кровавих, не ріки, море розлилось, огненне море. І вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі, великі Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Я перепрошую, можливо, я десь не цей, бо так ви мене експромтом запитали, але, власне,
За слова Шевченка не перепрошують, пане Іване. Дякуємо вам за те, що процитували і тест на знання поезії Шевченка <laughs> пройшли.
Так, особливо приємно, насправді, чути його і саме ще сьогодні. Продовжимо. Видання The Economist оприлюднило статтю про те, як Залужний перехитрив Росію і не потрапив у її пастку. Суть в тому, що Україна не залучила резерви для оборони Бахмута, а продовжувала готувати їх для контрнаступу. Чи можемо ми говорити про те, що така тактика була вірною, правильною, адже утримання Бахмуту призводить і призвело уже до значних жертв?
Ну, те, що вони намагаються Бахмутом відволікти увагу і, власне, змусити нас задіяти резерви, це було абсолютно очевидним. І те, що Бахмутським напрямком, а вірніше напрямком, східним напрямком, вони намагалися провести свій наступ до як контрнаступ нашому, контраргумент нашому наступу, який ми планували. Звичайно, їм не вдалося цього. І знаєте, що найважливіше, що все-таки ми вичекали момент, і зараз ми будемо мати, там за різними підрахунками говорять різні цифри, але це буде майже сотня тисяч підготовлених людей, там 80-60 тисяч, хто як вважає, ну це зрозуміло таємні цифри, люди, які пройшли навчання за кордоном, які б не просто прибудуть до нас, а які прибудуть, власне, на техніці натівській.
Угу.
Це буде армія, це буде дійсно армія натовського зразку. Бо навіть якщо брати російські армії, які складаються, це десь там 30 тисяч людей.
Я додам, що напередодні з'явилася інформація, що Україна запускає виробництво нові безпілотники, здатні долати до 3000 кілометрів. Я так розумію, що це про що ви якраз говорите, що ми активно готуємось до контрнаступу. Чи цього всього достатньо, на вашу думку?
Власне, чому почалась така інтенсивна робота з безпілотниками? Цьому передувало створення окремих безпілотних рот, окремих підрозділів у Збройних силах України, як абсолютно новий рід військ, вид військ. І зараз, власне, для них, для фахівців від Міністерства оборони проводить закупівлю цих далекобійних, безпілотників, які можуть літати на далекій відстані, хоча ми знаємо, що насправді ці роти вже використовують безпілотники, і там номенклатура більше 16 видів, тому, видно, вже достатньо навчені люди і можуть використовувати їх на далекій відстані. Ми розуміємо, що кожний там зайвий десяток кілометрів, це відповідно і фаховість людей мусить бути, і набраний десь досвід, і вміння керувати, управляти таким безпілотним дроном, тому що чим далі він летить, тим більше збільшуються ризики його ураження. Ну і паралельно ми розуміємо, що така техніка має все-таки прибувати до кінцевої своєї точки призначення. Звичайно, що крім безпілотників, ми також чули з вами, що до нас вже прийшли леопарди, і зараз ще й Польща обіцяє додаткову кількість додати. І дуже важливий є цей момент, що на некеровані бомби американці нам дали спеціальне обладнання, на яке можна закріпляти на звичайні бомби, і вона перетворюється на керований літальний снаряд, умовно кажучи, там 70-80 кілометрів. І що найважливіше, ці пристосування, які які ставляться на ці бомби, вони, власне, дають можливість кріпити на наші літаки, тобто літаки, умовно кажучи, пострадянської номенклатури випуску, ті ж самі міги і так далі. Оце надзвичайно важливо, бо росіяни на даному етапі, якщо і мають перевагу над нами, це тільки в живій силі і в авіації.
Угу.
Власне, бомби, власне, я вважаю, що один з елементів, бо до цього були і ракети, які ставились на підвісні системи наших літаків, теж натовського зразка. Це говорить про те, що нам в будь-якому випадку надасть перевагу під час контрнаступу.
Пане Іване, користуючись тим, що ви є присутнім там, на Донеччині, хотіли би у вас пересвідчитися в достовірності однієї інформації. Є повідомлення про те, що росіяни останнім часом бояться виїжджати на позиції на танках із повним боєкомплектом. Про що йдеться? Башта, вона завантажена не усією кількістю снарядів, а лише там частиною, бо, мовляв, при найменшому ураженні детонація може призвести до того, що просто шанси вижити екіпажу дорівнюють нулю. Чи танк виїжджає на позицію, відстрілює там 10 разів і втікає з поля бою для того, щоб екіпаж вижив. Чи ви спостерігали такі ситуації?
Я як артилерист трішки в іншому напрямку і залучений, і працюю, але сам факт того, що це ще радянська система по укладки боєкомплекту, який вкладається в башті. І чому вона так робилася? Тому що тоді ніхто не ставив ставку на збереження екіпажу. Зараз при ураженнях противотанковими засобами, звичайно, викликає детонацію башти. І оці, так ми називаємо умовні феєрверки, вони, звичайно, красиво виглядають на відео, але вони не завжди насправді спричиняють відриву башти, але те, що екіпаж гине однозначно, це правда. Наприклад, ті ж самі леопарди або абрамси, вони не мають такої хвороби, тому що якщо подивитися на ці танки, то ми там бачимо, що у них башта, умовно кажучи, подовжена назад, і там снаряди зберігаються дещо в іншому форматі, що значно дає можливість, дає більше гарантій на виживання екіпажу. Навіть якщо і відбувається детонація, тим паче там спеціальні протипожежні засоби є у цих танках. Як вони роблять насправді, я не знаю, я не можу цього казати, але, звичайно, сам факт, що їхні танки виїжджають і роблять там, умовно кажучи, те, що ви сказали, від 5 до 10 пострілів і тікають, там може бути декілька моментів. По-перше, те, що вони розуміють, що довше затримаються, будуть знищені, будуть виявлені. А другий момент, можливо, те, що вони не роблять до укомплектування танків, тому що і у них там є свій певний вже снарядний голод. Бо в них не вистачало артилерії вже, То буквально місяців 2-3 тому назад почалися певні ті проблеми, то вони використовували танки як артилерійські системи для стрільби з закритих позицій. Звичайно, що не властиво танкові, але це призводило до певної зношуваності їхніх стволів. І, можливо, це теж одна з причин, чому їхні танки зараз не заповнюються боєкомплектом. Можливо, вони намагаються розділити цей умовну одиницю боєкомплекту, розподіляти між декількома екіпажами.
Угу.
А право.
Останній заяв... Перепрошую, перебила вас.
Все гаразд.
Одна із останніх заяв американської розвідки говорить про те, що росіяни можуть сконцентруватися більше на захисті і на втриманні тих територій, які вони тимчасово окупували, ніж на переході до якихось наступальних дій. Це відкриє вікно можливостей для українських сил оборони саме в цьому прогнозованому і довгоочікуваному контрнаступі чи контрнаступальних діях, на вашу думку?
Це відкрило вже вікно можливостей для російських корупціонерів. Губернатор Білгородщини заявив, як він побудував засічну лінію, на яку витратив 100 мільярдів рублів, а лише лінія не довершена, а там вже видно, що ті трикутники, їхні ті пірамідки перекидаються, тому що там неякісний бетон був використаний. І ця їхня лінія оборони у Криму, де вони у піску вже нарили, ну це просто навіть, знаєте, я не знаю, це якесь знущання над самими собою. Вони ж там говорять, що вони зараз усіх захоплять, чуть не до Парижу дійдуть, чи, я не знаю, Варшави, і в себе в тилу будують такі лінії. Тобто їхня задача насправді буде не стільки втримувати ці лінії, як намагатися затягнути час до якихось переговорів, які Путіну зараз потрібні, як, я не знаю, як повітря, як кінцево життя, його життя.
До теми озброєння, дозвольте повернутися. Є інформація про те, що Іран передав Росії велику кількість куль, артилерійських снарядів та іншого озброєння. Що вам відомо про це, як таку інформацію оцінюють наші військові на передовій?
Інформація проходила, як і проходила теж те, що частину цього боєкомплекту було затримано, я знаю, і французами, і британцями. Також була інформація про те, що цей боєкомплект насправді не був наданий, а тільки було в пропозиціях. Ну, тобто це було якби замовленням Росії. В якій кількості насправді воно прийшло, це невідомо, ну, тим паче, якщо це є зброя, це є, скажімо так, набої радянського зразка, там сказано, наскільки пам'ятаю, і 7,62, і, ну, одним словом, це радянський калібр, і 5,45. Це, звичайно, там важко вирахувати. Можливо, це Росія просто ще в часи Радянського Союзу їм надала була цю зброю, яка стояла на складах. Крім того, ми розуміємо, що Іран в будь-якому випадку буде намагатися Росією, розуміють, що
Як тільки про Іран заговорили, так зразу і проблеми зі зв'язком почалися. Пане Іване, чи чуєте нас, бо ми втратили із вами гучність?
Ви нас чуєте, а ми вас не чуємо.
і чую, і бачу.
О, тепер чудово.
Тепер чуємо.
Наостанок хочемо поговорити про події в Грузії, але на початок хочу нашим глядачам повідомити, ми повідомляли, що відпустили затриманих протестувальників. МЗС Грузії, от щойно з'явилася інформація, заявляє, що відпустили лише частину затриманих на протесті. Є іще затримані, але не за адміністративними статтями. Отож, про події, так, щоб ми давали нашим глядачам точну інформацію, отож, про події в Грузії. Вони мають і свій вплив на поле бою українців із росіянами, адже у нас воюють в інтернаціональному батальйоні достатньо висококваліфікованих грузинів. Чи може бути таке, що вони захочуть повернутися в свою країну, аби підтримати там їхнє населення? Що скажете про це?
Для мене це по великому рахунку дежавю України 2013-го, кінця 2013 року, перша половина 2014 року. Чи захочуть бійці Легіону повернутися, це найкраще знають самі бійці Легіону. Але вони, як люди, навчені до ведення бойових дій, скажімо, з такими ж самими лінійними арміями, підрозділами. І для того, щоб проводити, використати повністю їхні навики, ну це швидше, напевне, буде потрібно забезпечити зброю, але це вже питання буде грузинської армії, де грузинська армія готова буде їх прийняти. Це, тобто, це дуже таке питання, знаєте, дуже делікатне і скрупульозне, стільки з багатьма невідомими, що зараз це тільки можна судити. На даному етапі, наскільки там ситуація у них відбувається, те, що ми там чуємо, що відпустили одних і інших, це один в один повторяється те, що в свій час заявив Янукович у нас.
Правда?
Так що побачимо, як будуть розвиватися події. Для мене навіть тиждень-два активних протестів, на жаль, ще нічого не говорить.
Пане Іване, на завершення, ви до нашого ефіру доєднувалися, коли картина поза вами була жовто-гарячою. Були часи, коли на білому тлі доєднувалися. Яка зараз погода на Донеччині? Бо від цього залежить також і проведення бойових дій у найближчі тижні або навіть в найближчі дні.
Кажу вам так, у нас по Галицькому кисло-гидка.
<laughs>
Болото, і болото, і ці дрібні дощі, і ці десь там проскакування снігу і сонечка. Ну,
Ну, болото – це те, що заважає росіянам рухатися технікою, тому як би не було гидко, але було б лише на нашу користь.
весняна погода. Ось.
Ми вам дякуємо за те, що доєдналися. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. І оскільки ви вже згадали про Кавказ, то дозвольте доцитувати цю поему, зважаючи на те, що сьогодні українці пережили 15-ту масовану ракетну цю тероризм, іншими словами не скажеш. Що день Божий, казав Шевченко, довбе ребра і серце розбиває, розбиває та не вип'є живучої крові. Воно знову оживає і сміється знову, не вмирає душа наша, не вмирає воля і не ситий, не виоре на дні моря поле. Дякуємо вам за те, що бороните нас на тих теренах, де зараз найгарячіше.
Дякую.